Я вітаю вас на своєму каналі, котрий про трихологію, випадіння волосся, трансплантацію волосся, і я відповідаю на ваші запитання, як відновити ріст волосся. І я знайшов дуже цікаве запитання від Макса. Він мені пише: доброго дня, я хочу дізнатися, якщо в одному графті дві волосиночки, то після пересадки волосся можуть, це, може це волосся подвоїтися, потроїтися чи стати їх там чотири, п'ять і більше. На це запитання я відповім коротко. Ні. Чому? Тому що одна волосиночка – це є окремий орган. Це не є куст або дерево, котре розростається, котре можна там клонувати це, чи ще щось з ним робити. Коли ми пересаджуємо графт з однією волосинкою, росте одна волосинка. Якщо з двома, то дві, з трьома і чотирма, там три-чотири волосинки. Вони не, їх не може стати більше у, в одному графті після пересадки волосся. Якщо у вас є запитання, я залюбки на, на нього відповім і зроблю відео відповідь, щоб вам було цікавіше. Підпишіться на цей канал, поставте лайк, натисніть на колокольчик і побачимося у наступних відео.